Так, доброго дня, друзі і глядачі мого каналу. Е, значить, сьогодні будемо віяти сою і отрегулюємо ножі на арпалі. Так, так, так. Соя у нас Еббі. Е, провіряли на схожість, дев'яносто вісім відсотків схожість. Е, ну, я думаю, це за- хороша схожість, як на цей рік. Е, уже, в принципі, майже її всю розпродали. Оце осталось її откалібрувати. І вже пофасувати мішки, і вже по, по клієнтам відправити. Так. Це ось така віялка в хлопців. <clears throat> Вони її замовляли в інтернеті. Та ба- я зустрічав таке на Фейсбуці. Та багато хто таке зустрічав на Фейсбуці. Е, значить, продуктивність тонна в час. Е, як вона що відділяє, я вам це все покажу. Що воно як. М, Тому приємного перегляду. Ставте лайкосика зразу. Підписуйтесь, хто не підписався. І ми будемо. А, ми зараз ще на виску поїдемо. І тоді вже приїдемо і будемо працювати. Значить, перевіваємо сою. Ну, половинки відвіває, все чітко.
Ну,
Все, все. Все половинки. Все. Бачите, оце таке. Оце такий двіж у нас. Опа. Так, значить, то ми віяли сою Еббі. А це, як називається сорт?
короче, з Києва соя завезена, але крупна яка.
Ки- Київська соя, короче.
Важка, є толк.
Хазяїн цієї сої.
І хазяїн цієї віялки. Працюємо.
Значить, перевіяли ми сою.
Банда в зборі.
Да, в общому. Короче, перевіяли всю сою. Собака гавкає. Е, Значить, зараз обідаємо, грузимо віялку чи сортировку і, і їдемо до Арпала. Так, оце ось воно таке одвіяло.
Короче, наверное, здамо десь, вивеземо.
По дішовки. Так. Бабосики заробимо трошки на вечір.
Все, значить, ми зараз обідати. Так, все, бачите, от верхню цю шайбу знімаємо вже.
Купили нову головку спеціально під великий динамометричний ключ. Ось о, покупляли нові болти, а ці болти ми до побачення кажемо їм.
Серий, стань.
Ось о, купили нові болти.
Кираєш як цей, як менеджер якийсь.
дванадцять і дев'ять крепость, це саме хороше. А тут десять з копійками було.
Де? Такі самі. Тут теж дванадцять і дев'ять.
Ні, оці ось
А, це ми ці
Це всі
десять, це оці десять.
купляли, тільки,
дванадцять, а під
тільки під ключ вони.
під тринадцять то вони цей херню.
Херня.
Зараз виставляємо зазора.
То гімно.
І будемо, як по книжці пишуть, затягувати в п'ятдесят ньютон.
Щас знімемо цю шайбу. Ще як вона розпорна втулка.
Ти ж не туди, сюди.
Ні, подожди, подожди, да, я ж це тут думаю, все.
Я думаю, людям буде інтересно подивитися, як розбирають.
Це поганий.
Ставь нові бери.
Та десь був ще хороший один.
Блядь, з великими руками взагалі нічого не можу робити.
Да. Це якби обична тріщотку ще десь знайти.
Ну, там стань на кордон. Виходить по чуть-чуть.
Йде. Зараз має піти геть. Геть легко. Так, звісно, ключ трошки не для розборок. Ні, взагалі для розборок не можна так хорошенько вдарити, але ж не для, <laughs> не для таких розборок.
Хорошенько розібрати.
В принципі, зійшла вона.
Угу. Так, сразу в коробку, бо це нові ж.
Угу. Тепер треба її зняти.
Потихоньку, понемножку злазить. Низ, низ.
Трошки йде. Та ні.
Не.
Можна по кругу собі.
Щас ключа переламаю.
А ну дай.
Та тобі не треба таке давати, ти, ти ламаєш.
Ні, дай я руками.
А руками ти не станеш, я ж ключом не можу. То її легенько підбити треба. Вона десь на перекос стала. Та давай я це. Або зараз піду монтировочку візьму.
А ну давай монтировку.
Та не знімайся, блядь, я тут вандалю, ти ж не бачиш. Давай, ще знизу підіб'ю. Знімай шестерню.
Так, покручуй.
Так. Так, щас.
Я хочу
А, ну що, подожди, а ну назад крутни. Що? А, це, блядь, ржавчина, йо.
Я, я хочу цей вал прикрутити.
Та то надо тряпка з бензом. А ну дивись, розріз. Щас розріз вниз поставлю.
На низ хочеш?
Ну да.
Ну да.
Як пише книжка. Хорош, все, сто.
Давай назад трошки.
Хорош, все.
Отак. А тепер цю.
Так, візьмем.
Отаку.
Чикс.
Правильно ж?
Шестерня? Да.
Отак.
Да.
Во. На всякий. А ну, а, то що просто то це.
Ось. Ножі вже трошки підтерті.
Ні, на все.
Так.
А молотка не взяв, да?
Та ну що й надо.
Ось. Он давай.
Отако все оставить і тут зараз воно підтягне тоді його. Так. Ну дивись.
Але ж ми цей.
О, Павлік, подожди, воно, по-моєму, з'їхало.
Що, та ні, ні, ні. Тут мене попало.
Е...
Ще давай наживемо всі.
Так. Як тут треба виставляти ножі правильно?
Щас покажу.
І розкажемо.
Зараз ми як розкажемо.
Так як ми робити не треба. Нам можна, ми не професіонали.
Ми тільки учимося. Ще один буде.
Так трошки
Добре.
Так, значить, зараз будемо затягувати
Я ще затягну, я тобі не дам.
Мені, мені нічого не довіряють.
динамометричним ключом.
Йому кувалду можна довірити. І то страшно, що він її переб'є.
Да, він, він у нас мальчик сильний.
Да.
Він, він затягує <laughs> колеса, що потім втрьох пригаєш на тому ключі і не можеш зірвати.
Тягання страшно. Така тридцять два точка справа.
Ні, це все проданий.
Та це тридцять.
Ні. Оце три. І, затя... І тут за... підкрути.
Главний все, агроном.
Так, подожди, це перше.
Давай.
Але там наскільки виставили?
Ну, тридцять.
На три спочатку?
Да.
На тридцять?
Ну да.
Да.
А стільки треба п'ятдесят?
п'ятдесят.
Да.
Зараз ми тридцять по кругу візьмемо.
Наверно, що як піди наступи на кардан.
Угу.
А монтировка есть?
Та воно всю монтировку став туди. Так. Ну, зараз побачимо, скільки, скільки ти каші з'їв. Так, ну я думаю, якщо їх підтягувати, то тут без разниці.
Він, кар... Він цей картошку їв, а не кашу. І з відбивною.
А.
І пару огірків.
Так, щось мені.
Пап, тут попиздиця, поки не пернеш, а то, блядь.
Отак ключ буде.
На ютуб TikTok надо.
Я сам.
Ну метал сирий.
Та що ви, блядь, за болти нахуй купив? Де ти їх, блядь, брав?
О, діло в болто... Діло було не...
І ще й осечки не було, блядь. Я то так настроївся, гасану.
Та він кальо. Ну я, я знав, я з запасом взяв, я взяв п'ятнадцять. Може тягнуть роби п'ять їх.
Як його тепер, блядь, на викручувати?
Та викрутиться воно.
Кидай нахуй цей арпал, гайда, блядь, хоч щось зробимо.
Контент ще.
Да. Це ти його, блядь, считаєш.
Блядь. Значить, все, собираємо культиватора, ка пе ес, Павлік. Так, в общем, як ми будемо регулювати. Виїхали ну, на кирпичики. Тоді культиватор пустимо в плаваюче. Шток повністю видвинеться. І всі лапи постав... ну, щоб на землі торкалися. А там уже в полі цими винтами підрегулюємося і все чітко буде.
Так, значить, обтянули ті болти, викрутили той, що зірвали. Е, затягнули. Артем, розкажи людям, наскільки, що, як.
Затягнули по сорок п'ять ньютонометрів, кожний болт динамометричним ключом, все чітко, все клацнуло. Тобто, я думаю, воно буде робити, тепер у нас не буде воно тривожить.
Да, значить, е, культиватор, хлопці воно вже лапи затягують. Так що всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, як казав, далі буде більш цікавішого контенту, і будуть і ремонти, і приколи. Ну, коротше, підписуйтесь на канал. Думаю, вам сподобається. Все, всім дякую за перегляд.